Привіт, друзі! Зразу хочу принести свої співчуття всім українцям, які втратили рідних, близьких за останні два дні під час цих атак, які русня здійснила проти цивільного населення України. Так, ну і, звісно, хочу принести мої співчуття всім, хто втратив рідних і близьких на цій війні проти Раші. Я вибачаю за мій голос. Сьогодні я тут прихворів, ми тут всією сім'єю відбива-, відбуває, <laughs> відбиваємося від ковіду. І це чому я зник, так, не з'являвся декілька днів в Ютубі. Зараз нібито вже йде більш-менш на поправку. Наші вихідні, длинні вихідні всі пройшли тут у нас як в лазареті, але це ніщо в порівнянні з тим, що відбувається зараз в Україні. Да? В порівнянні з тим, що в Україні гинуть люди кожного дня. І хочу вам нагадати зразу, на початку цього відео, хочу вам нагадати про необхідність підтримки зе ес у. Друзі, донатьте, допоможіть Україні побороти цю навалу. Да? Донатьте тим, кому ви довіряєте, в кого ви впевнені. Я, наприклад, також підтримую частину зе ес у і вас призиваю робити те ж саме. Е, сьогодні хочу з вами поговорити про е, ту ситуацію, яка склалась з українцями зараз в Європейському Союзі, так, в країнах Європейського Союзу. Кожного дня отримую імейли і кожного дня отримую коментарі під моїми відео, як українцям, які знаходяться в Європі, зараз приїхати до Канади. Да? Про те, які є шляхи зараз і на що сподіватися українцям, які е, знаходяться зараз в країнах Європейського Союзу або ще знаходяться в Україні і мають можливість виїхати з України е, наступні пару-тройку місяців. Про це все ми з вами поговоримо більш досконало в стрімі в цю суботу. Да? Якщо вас цікавить це питання, як українці можуть приїхати в Канаду і що вони отримають, якщо зараз прийдуть в Канаду, приходьте, будь ласка, на стрім цю суботу о десятій ранку по Манітобі. Буде цікаво і буде корисно. А сьогодні ми з вами поговоримо більше про те, чому українці вдруг знов почали замислюватися і масово збиратися з Європи в Канаду. Да? Той, хто мене дивиться давно, той пам'ятає, що я робив декілька відео, в яких я казав, що дуже скоро прийдуть часи, коли українці, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, будуть заздрити тим українцям, які знаходяться в Канаді, і захочуть приїхати знов в Канаду. Але вже не всі зможуть це зробити. Да? І ось такі часи зараз підходять. тридцятого вересня Україна відкриє всі банківські дані для ста двадцяти країн. Так? Тобто Україна приєднується до цієї організації.
І що це означає? А це означає, що ну, будемо називати таких людей такими, якими вони є. Да? Це означає, що всі ці хитрожопі українці, які робили баблішко в Україні, здаючи свої, своє, своє житло українцям, які дійсно потерпають, які дійсно потребують допомоги. І в цей же самий час вони вирішили подоїти фінансові системи європейських країн. Ну, до речі, не тільки європейських. Так, там в цій організації сто двадцять країн. І ось зараз е, для цих людей наступає не дуже цікава <laughs> історія, не дуже, дуже нецікава, я би сказав би так, історія. Я вам наведу два приклади, які я знаю і які сталися вже з такими українцями в країнах Європейського Союзу. Отже, українці в країнах Європейського Союзу, ті, які сиділи на дотаціях, так, тобто ті українці, знов таки, хто мене дивиться давно, той пам'ятає, як я все, все, весь цей час я казав, якщо ви не хочете мати для себе проблем, де б ви не знаходились, треба якомога швидше зескач-, соскочити з цих виплат і йти працювати. Да? І ті, хто так і зробив, тим е, нічого боятися, у тих, у тих буде все гаразд. Але ті, хто е, вирішив, що ну я же ж самий умний, самий хитрий, і зараз я тут на халявку е, поживу там в Німеччині, в Ірландії, в е, інших країнах Європейського Союзу, де виплачували досить непогані е, соціальні виплати українцям, от для них зараз настає дуже-дуже важка хвилина. Да? Як я вам сказав, я вам зараз наведу е, два приклади. Е, оба ці приклади, я їх знаю на, точно, що це відбулося. Е, це в Німеччині. Перша українська родина. Українська родина, е, ну, також вирішила, що вони самі хитрі, самі шустрі. Е, в Україні вони здавали своє житло реальним біженцям. Вони працювали віддалено на українську компанію, і в цей же самий час вони вирішили подоїти німецьку фінансову систему, да, і отримували всі можливі, всі можливі допомоги, всі можливі виплати. Ще не вступила Україна в цю організацію, але вона вже почала ділитися, так? Тобто вже є ці випадки, вони не такі масові, які будуть після того, після тридцятого вересня, але вони вже такі випадки є. Так ось, так ось, е, німецька е, система е, змогла отримати дані, банковські дані, банковські рахунки цієї родини, І зараз проти них відкрито, увага, кримінальну справу. Да? Тобто не просто адміністративна справа, а кримінальна справа за те, що вони е, ухилялись там, за те, що вони е, підробляли документи, за те, що вони там не надавали інформацію, і їм викатили штраф в тридцять, там тридцять з чимось тисяч євро. Так, подумайте над цією цифрою. А що зараз відбувається з цією родиною? Ця родина не має можливості виїхати з Німеччини. Вони хочуть виїхати, але вони не можуть, тому що проти них відкрита кримінальна справа. Ця родина хоче зараз поїхати в Україну, але не може, да, тому що е, не закрита кримінальна справа. Вони зараз найняли собі адвоката, е, який добивається, увага, не відміни цього, цього штрафу. Так? Тобто вони кажуть, ми вже готові сплатити ці тридцять тисяч євро, дайте нам тільки можливість поїхати звідси. Вони не можуть поїхати в інші країни Європейського Союзу, вони не можуть поїхати в ту ж саму Україну, тому що їх не випускають за межі, не випустять за межі Європейського Союзу. Тобто вони зараз вийняли адвоката. Скільки коштує адвокат в Німеччині, я не знаю, але ми з вами можемо тільки догадуватись, так, скільки він може коштувати там. Тільки для того, щоб адвокат добився для них е, дозволу виїхати в Україну. Це, до речі, тим, хто розповідав про депортації, що депортації не буде, немає такого закону, немає таких механізмів. А я вам завжди казав, а депортації дійсно не буде. Будуть е, такі моменти, коли українці самі за свій кошт будуть купувати собі білети і їхати в Україну. І будуть хотіти їхати в Україну за свій кошт. Так? Тобто депортація не потрібна. Треба зробити такі умови, щоб українці саме, самі поїхали в Україну. І ось ця родина, вона зараз робить все можливе і неможливе для того, щоб їй дозволили це зробити. Ну, ось така вона ситуація у хитрожопих, які е, думають, що халява буде вічною. Да? Інша е, ситуація, інша історія – це самотня жінка. Самотня жінка, е, які розповідають, що вони бідні, нещасні, і там е, їх хтось поважає, хтось не поважає. Жінки є різні, да? Самотні жінки також є різні. Так ось ця самотня жінка також в Німеччині, вона вирішила не повідомляти уряд Німеччини про те, що вона отримує дитячі виплати в Україні, і про те, що вона регулярно отримує виплати від чоловіка, так, від батька, від батька дитини. І уявіть собі, що сталося, так, уряд Німеччини, фінансові інститути Німеччини також дізналися про ці виплати. Проти цієї жінки зараз також відкрита справу, не кримінальну, правду, а просту справу, да, за цивільну справу. Їй вже викатили перший штраф в триста євро. Штраф невеликий, там, я так думаю, що вона не так уж і багато отримувала в цих виплатах, але це тільки початок. Її визвали до поліції, повідомили, що проти неї відкрита цю справу і буде йти розслідування. І як перший штраф їй викатили триста євро. Скільки, оскільки їй обійдеться врешті вся ця історія, поки що невідомо. Да? Тобто ці справи вже є. Я чув, я тільки, тільки я не впевнений в доскональності цієї інформації, чи це дійсно правда, чи ні. Я чув про двох українців, які в Німеччині е, вирішили займатися нелегально перегонами автомобілів, машин, ганяли, перепродавали. Е, їх також викрили, і при цьому вони отримували всі е, фінансові виплати від Німеччини. Їх також викрали, ви, викрили і зараз їм кожному вкатили по шістдесят тисяч євро штрафів. Тобто це все вже починається. Да? А після тридцятого вересня, коли вступить в силу цей закон, тобто це, це буде, <laughs> це буде мати такий масовий, дуже масовий характер. І тут, Тут також треба не забувати всім тим, хто приїхав, туристи приїхав в Канаду, да, отримав гроші в Канаді, а після цього повернувся в Європу і не показав, що він отримував гроші в Канаді. Це наступний <laughs> етап, це буде наступний сюрприз е, цим е, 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 Ех, людям, які думали, що вони найхитріші і найвумніші в цьому е, світі. Да? Наступний крок, як я вам вже казав раніше, я впевнений, також буде, це буде обмін даними по кредитам. Тобто всі ті, хто отримав кредити в одній країні, потім поїхав в іншу країну, е, будуть мати також серйозні проблеми. І в цей же самий час, да, от, е, якщо ви відкриєте чати, якщо ви відкриєте блоги українські в Європі, то ви побачите, який там зараз, який там зараз розпач, як українці там за голову хватаються, сидять, переживають, що очікувати, що, що робити, там хтось е, строє майбу-, плани собі вже їхати з тієї Німеччини, хтось закриває рахунки, хоча зараз це вже не має <laughs> жодного сенсу, тому що вся інформація вже є в системі. Да? Тобто в Європі зараз українці просто в шоці і не знають, що їм робити. І уявіть собі, а що ж відбувається зараз з українцями в Канаді? Давайте ми з вами зараз е, серйозно подумаємо, що ж відбувається з українцями зараз в Канаді. Ба-бам! Нічого.
Тобто українцям на це начхати, так, в Канаді. Чому? Тому що українці в Канаді не отримували таких виплат. Так? Ті одноразові виплати, які українці отримували в Канаді, вони не прив'язані до доходів поза межами Канади або е, на території Канади. Це були просто одноразові виплати. Е, Канада не підсаджувала, як деякі європейські країни, українців на ці виплати. Да? І це чому українці зараз тут, які знаходяться в Канаді, взагалі не звертають увагу на <laughs> цю, цю всю ситуацію. Їм на це все пофіг. І ось чому, ось чому зараз багато українців з Європи, навіть ті українці, які поїхали з Канади і розповідали, що Канада – це відстой і Європа рулить, навіть ці українці зараз знов хочуть повернутися до Канади, да, і намагаються е, отримати інформацію, як же їм це зробити. До речі, до речі, ще раз хочу вам нагадати, що про це ми з вами поговоримо у стрімі в цю наступну суботу. Да? Тобто приходьте і ви це все дізнаєтесь. Тож, друзі, як я завжди казав, Канада зробила все правильно з українцями, Канада зробила все класно з українцями. Да? І хочу вам ще раз сказати, що е, всі ваші доходи, які ви отримували в Україні там чи десь ще, вам треба декларувати. Раз на рік вам треба декларувати, коли ви подаєте ваші такси. І не бійтесь цього зробити, да? Тому що ці європейські, верніше, українські виплати, ну це ніщо, це копійки. І ви з них ще отримаєте е, возврат, да? Тобто <laughs> ви ще отримаєте з тих грошей е, возврат. Тож не бійтесь це робити. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву і корисну інформацію. І я сподіваюся на вашу підтримку. До речі, дякую всіх, хто підтримує мій канал. Я сподіваюся на ваші вподобаєчки. Будь ласка, поставте вподобаєчки цьому відео, щоб якомога більше українців е, змогли побачити і отримати цю інформацію, і долучитися до нашої спільноти. Да? І не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. А якщо підписані, будь ласка, перевірте, що ваша підписочка працює, тому що, тому що YouTube, я не знаю чому, але якось він працює дивно і він відписує людей просто-просто так. Да? Будь ласочка, підпишіться, поставте вподобайки, ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно е, всієї цієї ситуації з українцями в країнах Європейського Союзу, чи ви зараз знаходитесь в країні Європейського Союзу, і що ви думаєте робити або не робити. А якщо ви дивитесь мене з Канади, напишіть мені, чи ви взагалі переймаєтесь цим питанням, чи ні. Друзі, на цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!